Друзі, дивіться, як магнолія скидає свою останню шубку. Весна прийшла, природа пробуджується, отакі красиві білокремові магнолії тут. Якби було сонечко тут, вона б уже розцвіла. А ось тут уже точно розцвіла. Вон як класно. А тут я вам ще не знімала біля парку, як живуть. Тут парк. А тут, бачите, канал. Такі будинки. Боже, як же красиво. Дивіться, небо віддзеркалюється в каналі. І така, наче голуба, голуба вода. Насправді вона не така голуба, але красиво, як виходить. Ой, тут парк. Яскраве сонечко. От, красота. Так, друзі, весняна хвороба, <laughs> насіння, дача, дивіться. Так, це вже в цьому, в Альберт Гейні. По дев'яносто дев'ять центів отакий вибір. Взяла ще такі томати, якісь тип, типа сливки. Так, ще взяла ось мелісу. Мелісу посію, буде в мене пахнуть гарно. І кріп взяла. От. Це теж меліса, а це що таке? Вінтер. Вінтертіум, не знаю, що це таке. І коріандр взяла теж. От. Ще таку розсаду. Де я його буду садити, в мене грядок мало. Ну, я взяла. Тюльпани, тюльпани, знов е, два букети за п'ять євро. Дивіться, який свіжачок. М-м-м. Не можу не зняти таку красу.
Ой, як гарно. Е, знаєте, так класно користуватися цим сканером, що я хочу сказати. Тут зразу видно сума. От, бо так ти в умі зразу не посчитаєш, що до чого, скільки коштує. А тут зразу виходить сума, і ви дивитесь, ага, перебрав ліміт, значить, можна щось відняти. Викинути з корзинки і відняти. Дуже зручно. Бо раніше, бо ціни помінялися, все, між іншим, дорожчає. От, і накидаєш, накидаєш, тоді на виході такий тобі сюрприз, що велика сума. А тут, бачите, можна зразу подивитись. Ой, ну хіба можна пройти мимо? Дивіться. Ой, який він приємний, який він бархатний, цей кроличок. А ось дивіться, ще більше який. Ой, яка краса. Скоро Пасха. Кролик. Скільки коштує ця краса? п'ять євро. Ну, дивіться, який няшка. А які вушка для діток. Дивіться, три євро. О, <laughs> яка прелість. Посуд до Паски. Такі піалочки в вигляді маку. Зараз іду. А такі зайці шоколадні по шість дев'яносто дев'ять. Супер. Так, друзі, приїхали на дачу. Розказую, що тут цікаве є. Дивіться, яка вже лохина, з якими бруньками. Я її пообрізала, і вона так гарно себе тут почуває. Потім посадила троянду, але не обрізала. В інтернеті побачила, що треба обрізати. Зараз пообрізаю. Бачите, а парафін плавиться, вже менше парафіну на ній. От, але вона ще не пускає ніякі пагонці і листочки, тому я зараз обріжу і подивлюся, в якому вона стані. А зато півонія, дивіться, яка класна, прям за три дні як піднялась. Взагалі супер-супер. Оце буде гарний кущ. Красота.
Тюльпанчики і нарциси теж прийнялися і прекрасно себе почувають. Оцей навіть буде вже скоро цвісти. Я так бачу. От, бачите? Ну, нарциси пізніше трошки розвиваються. Саме цікаве те, що, дивіться, редиска вже попроростала. Ви бачите? Хоч було холодно і морозні ночі були, але дивіться, як вона вже попроростала під плівкою. Це не в тепличці, а просто грядка під плівкою. Отак от. Проростає редиска вже. Скоро в нас буде своя редиска. Петрушка минулорічна, отака зелень шикарна. У нас є вітаміни. Так, одесь отак от треба обрізати і дивимось. Ну, живенька, зелененька. От, бачите? Хороше. Так, нехай дає нам пагонці новенькі. Так, і ось тут. Всі гарні. Так, а оце давайте ще подивимось, така маленька. А це суха. Це суха, то ми її приберемо. Отак. Ну, все. Ось так пообрізала троянду, бачите, вона зелена, все добре в ній. А кажуть, що оце можна прикопати і ще від цих от відросте нові розочки, пустять пагонці. Зараз ми так і зробимо. Ми їх прикопаємо і вони пустять новенькі пагонці. Знаходимося на дачі і купила на перекус собі отаку от штучку. Перший раз буду коштувати. Зараз вам розкажу свої враження. Кращий продукт двадцять два двадцять три. Зараз з вами ми його будемо коштувати перший раз. Так, розказую, що тут. А, значить, така котлетка у вигляді ковбаски, е, солодкий кетчуп і дуже ніжне листкове тісто. Дуже ніжне.
Отака от. Такий смачний перекус. Я вважаю, що заслужено отримав таку нагороду. Кращий перекус дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Спробуйте. Оце така кафешка на нашій дачі. Дивіться, як красиво тут уже в клумбах ростуть віоли, цвітуть різнокольорові. А там всередині вже до Пасхи приготовлено. Красиво, красивий декор. І я потім зніму і вам покажу. А тут, бачите, такі обяви, що буде на наступний раз, яка їжа. От, наприклад, за сім, за два євро сімдесят п'ять центів от будуть такі фрикадельки в соусі. Брод'єбол називається. Можна буде тут замовити. Це пони-, в суботу. Задердах в суботу буде така страва. Отак от попрацювали і відпочивати. І тут ще якась об'ява. Класно мати такі кафешки на дачах. От у нас би теж такі робили. А ціни тут, до речі, нижчі, ніж в інших кафе і супермаркетах.